Щоб передати матеріали для виробництва зі складу в цех і зібрати витрати на основне виробництво на двісті тридцять першому рахунку, формуємо вимогу накладну. Для цього в модулі «Виробництво» обираємо «Документи виробництва». В разі потреби уточнюємо період та натискаємо кнопку «Додати». В полі «Тип процесу» за замовчуванням вже буде вказано вимога накладна списання Т М Ц. Зазначаємо номер і дату документа. В полі «Відправник» обираємо підрозділ, з якого слід передати матеріали на виробництво. Уточнюємо матеріально відповідальну особу. В полі «Одержувач» обираємо підрозділ, на який слід передати матеріали. Натискаємо кнопку «Додати». На наступному етапі формуємо рядки документа. В полі «Тип рядка» вже вказано Т М Ц. В полі «Код Т М Ц» натискаємо кнопку «Введення рядків по картотеці Т М Ц» в правій частині рядка. Будуть відображені доступні залишки товарів на складі, які можуть бути передані на виробництво. В полі «Кількість» для необхідних товарів вказуємо відповідні значення. Важливо, щоб ці значення не перевищували значення в полі «Вільний залишок». При внесенні значень в полі «Кількість» значення в полі «Сума» буде розраховано автоматично. Зазначивши всі необхідні товари, натискаємо кнопку «Вибрати» на головній панелі інструментів. Вказані кількість і сума будуть внесені у відповідні поля. В полі «Рахунок дебет» автоматично буде запропоновано двісті тридцять перший рахунок. Вказуємо аналітику статті доходів витрат, сировина та основні матеріали зет нуль один нуль один. В разі потреби уточнюємо значення аналітики з довідника статті аналітичного обліку. Натискаємо кнопку «Додати». Аналогічно для інших товарів за потреби уточнюємо аналітику та натискаємо кнопку «Додати». Після завершення формування документа проводимо його. В області проводки будемо бачити сформовані проводки на двісті тридцять перший рахунок.